Ну що, Зіна? Що? Я ж просила, Зіна.
Що ти просила?
Я ж просила, а по голові навіщо? Впоралась? А? Впоралась?
А що там, Лідок?
А що там?
Ага.
Диви, що там?
Справедливіше перемогла!
Ага. О, що там, Зіна! О! А?
Ні, Лідок.
Що ні? О! Я ж просила, Зіна.
Ой, мама. Ой, мама, мама.
Що, мама?
Ой, Лідо, Лідо.
Що, Ліда, Ліда? А куди це ми, Зіна, Зіна?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Куди? Куди?
У, у магазин.
В який магазин, а?
А отам за рогом.
А, за рогом. Ось твій магазин де. Ось, Зіна, о!
Лідок!
Що, Лідо?
А вона навіщо? Вона ж мене образила, ти зрозуміла? А, як горілку у борг брати, так Зіночка зі мною.
Угу.
Я тут почала. От, Нюшка, ти... Ти цей! Ну чого ти почала мені душу травити, зараза, а? У мене недостача чотири тисячі. Ой, а ти ще ти зі своїми карамельками, Лідо.
Нюша, давай вставай уже, вставай, все, досить, давай, давай.
Ой, ідіть ви!
Е, ти ж, е,
Садюги.
Так, Зіна, прийняла.
да.
Давай. О. О.
Ой, Нюшка, ти. Ой, зараза. Ну ти цей. Ой, я ж ненависне. Кицюня.
Тюга.
Ну, давай вип'ємо на брудершафт за мир, а?
Не буду я з тобою пити. Вона мені може... Ой, блін. Струс мозку влаштувала, а я з нею пити буду, ага. А я на тебе до суду подам. О! Ти мені пенсію по інвалідності все життя будеш платити.
Нюшка, ти?
Лідок, якщо я тепер дурною стану, ти свідок.
О!
Ну, ну досить, га!
Все. Капець тобі.
Лідок, ну чого вона? Ну я ж з миром. Нюшка, ну пробач мені. Ну пробач, ну ти довго ще будеш губи копилити, а?
А ну давай, давай гляну там. Що так тебе? А ну, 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 ну. О, яка гуля велика. Слухай, хочеш зеленкою намажу, а?
А крові немає?
Ні, крові немає, а гуля велика. Слухай, давай я все ж таки намажу тобі зеленкою. У мене тут аптечка десь є.
Зіна, Ліда, не треба.
Давай, давай, давай.
Давай краще наливай.
Нюшко, ну ти це, ти ж мене пробач, а? Ну, ну от чого ми з тобою завжди як не рідні, а?
А ти правду не любиш.
Е.
От і б'єшся.
Е, е, ну досить. Ну яка правда? Лідок.
Лідок, ну тебе знову, ну знаєте що? Ну, що?
Що? Як ви мені набридли, баби? Слухайте, давайте так. Вип'ємо і репетируємо далі, репетируємо.